Не тільки больові відчуття та зовнішні зміни на тілі являються признаком хвороб. Інколи по самому запаху, який дає тіло, ми можемо знати, яка є хвороба, і навіть допомогти людині. З вами лікар Василь Чайка, давайте розпочнемо. Медицина і лікарі з давніх давен використовували зовнішні методи так званої діагностики. І от, наприклад, в давнину колись, коли від людини пахло, знаєте, коли свіже пір'я, курку, наприклад, яку обскубили, цей свіжий запах пір'я, лікарі знали, що якщо вони приходили в кімнату до людини, є такий запах, то це запах чого? Запах пацієнта з краснухою. Або, наприклад, коли лікар заходив до іншого пацієнта і він міг відчувати запах, знаєте, такого теплого житнього хліба, то він чітко знав, що в даного пацієнта є тиф. Ну, давайте поговоримо про запахи в сучасному світі, да? Чи можемо ми по ним діагностувати хвороби і які саме? Так, якщо ми говоримо про запахи, то першим запахом найчастіше, який ми зустрічаємо, це запах ацетону. Да? Або його ще називають таких мочених яблук, так званих. Дуже часто цей запах ми зустрічаємо у дітей при повітрі, яким діти видихають. Або, наприклад, у людей старшого там віку. Що ж це за хвороба? Що ж це таке? Зразу ви дуже чуєте, що це проблема цукрового діабету, це катастрофа, це там кето, так звана ацетотична кома, і люди в ужасі. Ну що треба розуміти? Що цей запах формується тільки тоді, коли до обміну глюкози підключається печінка. У нас є три джерела глюкози, тобто швидкої енергії. Це глюкоза, яка міститься в крові, її кількість невеличка. Далі у нас є глюкоза в вигляді глікогену, який знаходиться в м'язах. У дітей цього глікогену десь приблизно від 5 там до 20 грам, у дорослих це приблизно пів кілограма. Цього запасу енергії вистачає для того, щоб ми могли, наприклад, дорослі інтенсивно працювати декілька днів і не їсти. Але дітям ні. Дітях, якщо, наприклад, де сильне емоційне навантаження, чи там фізичне навантаження, чи тоді, коли в них піднімається, наприклад, температура тіла, то цей резервуар глюкози дуже швидко знижається. І ось тоді підключається третє джерело глюкози – це печінка. Але в печінці глюкоза не вільна, вона зв'язана з жирами. І тому, коли від'єднаються жири, утворюються побічні продукти, які називаються кетонові тіла. І тому першим, якщо ви, наприклад, почули від своєї дитини запах ацетону, або, наприклад, мочених яблук, так званих, або від людини, перша допомога, яка потрібно робити, це давати глюкозу в невеликій кількості води. Не просто води давати багато, бо дитина буде рвати, наприклад, від цієї води, а ви маєте давати багато глюкози в невеликому об'ємі води. Тому, коли ваша дитинка побігала, погралася, пострибала, або в неї екзамени, або в неї там, наприклад, піднялася температура тіла, завжди треба давати щось солодке. Така ж сама ситуація стосується і людей, у яких ви відчуваєте запах ацетону.
Другим найпоширенішим запахом є запах тухлих так званих яєць. Коли ж ця ситуація виникає, да, фактично це запах білка, да, такого. Ця ситуація виникає, коли людина має проблеми із шлунково-кишковим трактом. Наприклад, тоді, коли у нас є грижа, наприклад, стравоходу, там може залишатися їжа і вона може бродити. І тоді від людини буде йти такий запах. Така ж сама ситуація може виникати, коли людина йде в туалет по великому і після неї там сумасшедший запах, наприклад, такий ж самий виникає. Чому? Це процеси бродіння, підвищені процеси бродіння, які йдуть у нашому організмі. Тому якщо є оцей запах такого, фактично, знаєте, тухлих яєць, звичайно, якщо це є кишківник, то треба правильно комбінувати продукти, зокрема це білки, жири та вуглеводи, для того, щоб наша ферментативна система могла все переварювати. Тобто в одному прийомі їжі ми не повинні комбінувати білки, жири та вуглеводи. В одному прийомі їжі повинні бути білки, жири і, наприклад, клітковина. А в іншому прийомі їжі повинні бути вуглеводи і клітковина. Це забезпечить те, що наша ферментативна система буде правильно працювати і, що дуже важливо, ця їжа буде перетравлюватися. Тоді цих процесів бродіння не буде і запаху також не буде. Якщо ж це, звичайно, є грижа стравоходу, то там потрібно зовсім інші методи лікування, і дієта тут не допомагає, тут потрібно вже звернутися до лікаря, щоб він там фізичними методами це усунув. Ще часто ми можемо чути від людей такий запах аміаку, або його ще часто називають кошачий запах. І в такому випадку, якщо така ситуація є, то цій людині потрібно звернути увагу на нирки, бо саме тоді, коли нирка не справляється і не може виводити продукти розпаду, на себе видільну функцію бере шкіра. І тоді від шкіри ми будемо бачити, верніше відчувати такий запах. Що тут, звичайно, робити? Ну, тут потрібно самі ви з цим не справитися. Якщо така ситуація є, потрібно допомагати ниркам, перевіряти креатинін, перевіряти сечовину. Якщо ці параметри ростуть, то, звичайно, створити умови, щоб нирка краще працювала. Одним із ефективних методів допомоги тут являється на фізичному рівні це вісцеральна терапія, а на рівні емоційному завжди, навіть якщо креатинін високий, це усувати те, що називається безвихідь. Бо якщо людина попадає в безвихідне становище, щоб зрозуміти, що це, це, наприклад, взяти рибу, звичайно, яка плаває в воді, це звичне, приємне і комфортне для неї середовище. Якщо її вирвати з цього середовища і помістити її, наприклад, на сушу, то в таких умовах риба буде в некомфортних для себе фактично умовах. І тоді, щоб продовжити життя, нирка різко скорочує виведення води. Якщо цей процес триває довго, ну, то тоді, звичайно, риба помре. Але в людини така сама ситуація. Якщо вона живе в некомфортних умовах тривалий час, нирка скорочує виведення води і інших продуктів, і тоді ми будемо бачити такий запах. Тому допомагати треба як на фізичному рівні, Те, що я сказав, і на емоційному усувати те, що індивідуально для цієї людини являється безвихіддю. Наступним запахом це часто, кажуть, такий є рибний запах. Від людини пахне рибою, хоча там рибу вона ніде не чистила, там, наприклад, із рибою взагалі не контактувала. Або їх ще називають хлорний так званий запах, так же само пахне хлор. З чим тут ситуація пов'язана? Це пов'язано з важкими ураженнями печінки. І, звичайно, що ця ситуація часто виникає при, наприклад, там, цирозах, при отруєнні різного роду важкими металами, коли печінка вже на грані, фактично так скажемо, своєї роботи. Да? Тому в такому випадку тут допомога якоїсь екстреної в домашніх умовах ви не зможете допомогти. Тут зразу треба буде звертатися до лікаря. Коли часто заходиш в гості до якоїсь похилої людини, яка живе сама, кажуть, о, це відчувається в неї такий специфічний запах старості, вже кажуть. Да? І ось якраз ця ситуація пов'язана із тим, що дуже виникає порушення обміну речовин. Тобто тут уже не тільки сама печінка, тут уже і нирки починають, скажімо так, не так функціонувати, як раніше. Печінка, шлунково-кишковий тракт, тобто дуже сильно сповільнений обмін речовин. Ось такий запах є. Ще таку ситуацію можна зустріти у дітей. І, наприклад, лікарі всі знають, що є такий дуже специфічний, так сказати, симптом. Симптом фенілкетонурії. Це спадкове захворювання, його лікують там генетики, але суть полягає в чому, що є дуже специфічний званий мишиний запах від тіла і сечі. І це перша ознака того, що є якраз фенілкетонурія. Ще можна зустріти такий інколи від людей запах, як, знаєте, як свіжа сироватка молока. Часто такий він трошки кисловатий запах. Ось, що ж це за захворювання? Це говорить про те, що у людини знову є порушення роботи нирок і в даному випадку є подагра. Як же ж тут допомагати? Ми ж з вами говорили, що вище для того, щоб допомогти ниркам, потрібно перше, це проводити такий метод, який називається вісцеральна терапія, для того, щоб нирка займала правильне положення, і другий момент – усувати рефлекс безвиході. Тільки тоді, наприклад, можна спокійно вилікувати подагру, а не сидіти на дієтах все життя. Є ще таке дуже запах, дуже часто кажуть, запах раку, як пахне рак там. Рак ніяк не пахне взагалі. Це просто страшилки, які постійно розповідають людям. І, наприклад, коли ракова там та ж сама пухлина відторгається або розпадається, то там буде, наприклад, в кишківнику специфічний запах, да? Запах, так сказати, гнилого м'яса. Людей цим лякають. Але треба просто розуміти, що таке рак. І така ситуація виникає вже там в терміналах якихось стадіях. Тому, ще раз запам'ятайте, немає специфічних запахів раку. Я переконаний, що в сучасному світі тільки комплексний підхід допоможе людині дійсно бути здоровим, а не лікуватися усе своє життя. Комплексний підхід включає в себе допомогу на фізичному рівні, на поведінковому рівні та на емоційному рівні. Більш детальніше про цей підхід я розказую у своїх книгах та навчаю на навчальних курсах. Якщо ви дійсно хочете бути здоровими і ознайомитися з цим комплексним підходом, переходьте за цим посиланням під цим відео.
Але є інші специфічні запахи, які ми зустрічаємо кожен день. І люди кажуть, от в мене там дурно пахне там, під пахвами, або в мене там сильно пахнуть ноги. Це, напевно, якась проблема, це проблема з моїм тілом. Треба пам'ятати наступне, що коли ваші потові залози виділяють піт, то він далі взаємодіє з мікроорганізмами, які живуть на вашому тілі. І ось ця комбінація саме дає певний запах. Якщо ви використовуєте дезодоранти, так звані, або антипреспіранти, то чого це призводить? До того, що ви блокуєте потові залози, як наслідок піт не виділяється. І тоді запаху фактично ніякого немає. Але таким чином ви призводите до того, що тоді десь треба цим надлишкам діватися, чи з диханням, чи з нирками інтенсивно виводиться. Але якщо у вас і той орган, і той працює не так, як потрібно, то ви тільки отруєте свій організм. Тому будьте з дезодорантами обережні. А з яким ви зустрічалися запахом і як ви його усували? Будь ласка, опишіть в коментарях. Ну і всім хотів би побажати, що коли ви тепер знаєте, чому ці запахи виникають, які органи змінюються, займайтеся органом і організмом. Тоді ви будете здорові і гарно пахнути. Ну і саме головне, що ж треба робити? Запах лікувати, усувати цей запах, адже може купити гарний, там, не знаю, якийсь парфум французький, і він допоможе. Та, звичайно, що ні. Потрібно працювати з тілом. Тому я завжди говорю, що тільки комплексний підхід на рівні фізичному, емоційному, поведінковому дає результат. Тому завжди пам'ятайте, якщо від вашого тіла є якийсь запах, на запах не треба, вірніше, запах не потрібно лікувати. Потрібно лікувати той орган, який призводить до утворення цього запаху. З вами був лікар Василь Чайка. Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.